Ви самотні? Взагалі, що таке самотність? Словник дещо по-філософськи тлумачить це слово, явище або ж стан. Самотній лише один. Єдиний, який не має сім'ї, рідних, близьких, одинокий. Сам, в якому живе одинока людина. Самотність переживають всі без виключення люди. Це така ж емоція, як і радість від нової покупки, або ж нервозність від перебування у заторі. Цей стан категорично суб'єктивний. Почуватися на самоті можна хоч і у натовпі, хоч і вдома, хоч і з коханою людиною. Суб'єктивним є і це відео. Свою пригоду у розумінні самотності розпочав із пошуків відповіді на питання, яка історія цього явища. Адже у більшості випадків самотність носить негативну конотацію, і це те, чого хочуть уникнути. Це явище не є новим для людини. Я впевнений, що більшість з вас так чи інакше бачили якісь дослідження щодо соціальних мереж або ж сучасних тенденцій щодо віддаленої роботи. Тому здається, що самотність доволі новий тренд, тим не менш дослідники стверджують, що воно навіть має свою певну прадавню історію. Такий собі пан Вівек Мьорфі у своїй книзі «Об'єднання. Цілюща сила людських зв'язків у цьому самотньому світі» проаналізував найбільш популярні теорії про це явище, а також описав, як антропологісти із Оксфорду довели, що самотності майже 52 мільйони років. Її коріння сягає аж до перших приматів. Мавпочкам треба існувати у певній соціальній групі, чи то сім'я, чи то плем'я, без цього вони просто не виживають. Дослідники вважають, що це ще більш актуально для людей, адже навіть еволюційно наш організм і наша нервова система, зокрема, навчилися боротися із самотністю. Дихання та серцебиття людини прискорюються, підіймається тиск, починаються проблеми зі сном. Людина інстинктивно починає боротися із цим, старається комунікувати із іншими. А тепер від історії до сучасності. Хоч цьому явищу і доволі багато років, але раніше воно було менш поширеним, ніж зараз. Оперую більше даними із американських досліджень, тим не менш, мені здається, що вони доволі точно ілюструють загальну картину. До 60-х років ХХ століття домогосподарства на одну особу були доволі рідкісним явищем, але за останні 50 років цифра їх лише подвоїлася. Зараз у Сполучених Штатах це друге за популярністю домогосподарство, обганяючи навіть сімейні пари із дітьми. Найбільш поширено це у великих містах, де самотні мешканці складають близько 40% популяції. У деяких районах Манхеттена та Вашингтона ця цифра сягає 2/3. Я залишу деякі матеріали по темі в описі, якщо комусь буде цікаво. Деякі дослідники навіть використовують термін «епідемія самотності», але дехто з глядачів уже зараз може замислитися, а до чого тут власне ігри і чому я зараз говорю не про них? Оскільки ігри більшою мірою теж вид творчості, як і музика або ж фільми, вони так само передають почуття людей, які їх створили. Тож, як розробники передають це відчуття? Здавалося б, формула ідеальної самотності була створена в іграх ледь не від самого моменту їх існування. Взяти хоча б Маріо. Весь час ми біжимо вперед, а по дорозі зустрічаємо лише черепах, якісь рослини та у самому кінці аж Баузера. Рідко у якій грі з 80-х або 90-х ми мали напарників, або хоча б просто дружні обличчя. Все слідувало фільмовим тенденціям того часу, коли частіше головною і єдиною дієвою особою був головний герой, і переважно накачаний супергерой. Знов ж таки, справедливість настільки рідкісне явище, що борці за неї, а й відповідно гравці, мали б боротися з усім самі. Пригадаємо хоча б бойовики зі Сталлоне, Шварценеггером, того ж Робокопа, а звідти й трансформацію у Дюка Нюкема, Doom, Blood та Shadow Warrior. Такі вже були тенденції. Втім, я особисто ніколи не почувався самотнім у таких іграх, навіть у депресивному підривнику. У таких іграх настільки багато ворогів та подій, що у вирі екшену у тебе просто немає часу про все думати. Треба постійно рухатися вперед. Ось тут контра. Постійно щось вибухає, вилітає, ми маємо перестріляти всіх і вся. Хоча у тому ж Вольфенштейні у перервах між полюванням на негідників ми тинялися рівнями у пошуку ключів або дверей. Що ще може передавати почуття самотності, як не біганина ізольованими коридорами без жодних ознак життя? Тим не менш, жоден з цих ігрових блокбастерів не зміг мене зачепити, не зміг передати почуття самотності, хоч і все будувалося навколо принципу «один у полі воїн», який як-ніяк найкраще підходить під можливу передачу настрою. Розмірковуючи, а чому так, можна було б прийти до думки, що тогочасні ігри через брак технологій просто не могли створити потрібну атмосферу. І тут я не погоджуюся, адже навіть перші Mortal Kombat неодноразово намагалися заборонити через надмірну жорстокість. Звісно, зараз ці піксельні кадри виглядають доволі примітивно, але й тоді сприйняття людей було іншим. У пошуках відповіді на питання, чому ранішні ігри не відтворювали цей стан, я все-таки прийшов до висновку, що виною стала епоха та час, у якій жили люди, і відповідно у якому стані була індустрія. Я більше схильний вірити, що технологія не могла обмежувати творчий креатив. Взяти хоча б ту ж Faith. Вона вийшла у 2017 році. Така ж графіка та механіки були і на початку 90-х. Це доволі популярна вже хорор-адвенчура, яка якраз і передає почуття самотності, невідворотності та страху. Все робиться через чудовий сюжет та кілька можливих фіналів. Складно щось казати про цю гру без спойлерів, просто закцентую увагу на тому, що на початку свого розквіту ігри не вміли та й не хотіли створювати певні емоції та враження. На тому етапі це були все ще розваги, десь більш серйозні, десь менше, але все-таки. Це як із кіно. Спершу йшло освоєння того, що лежить на поверхні, а більш комплексні лейтмотиви почали передаватися із часом. А зараз трохи про особисте. Як не дивно, але перша гра, яка визвала у мене певний смуток, була Lotus Turbo Challenge 91-го року на Сезі. Дещо специфічний вибір, не погодитесь, складно передати дитяче враження 20-річної давнини, тим не менш спробую. Мене якось гнітила оця постійна повторюваність. Ті самі дерева, ті самі таблички, бекграунд, до якого неможливо дотягнутися. Він ніби так близько, але водночас і далеко. Хоча у грі є умовні супротивники, втім вони слугують лише як можлива перепона. Справжній опонент – це ти сам. Тут ми їздимо на час і маємо встигати доїжджати до контрольних точок. А що може краще передати почуття самотності, як не двобій із самим собою та своєю майстерністю? Втім, вперше дійсно на самоті я почувався, звісно ж, у Silent Hill. Парадокс. Технічні обмеження того часу, які не могли відтворити це почуття у платформерах, зробили це на першому PlayStation. Ця консоль була не дуже потужною, тому розробники випадково створили туман, який обмежував дальність промальовки. Як наслідок, на світ з'явилась одна із найбільш атмосферних ігор. Для мене першою грою серії була друга частина, зокрема із доповненням, де ми граємо за Марію. Не скажу, що є великим фанатом хорорів або сурвайвал хорорів, але унікальність саме цієї гри заперечувати складно. Власне, саме почуття, про яке ми говоримо, гра передає кількома способами. Сценарно, так чи інакше, більшість часу ми самі у пошуку когось. Атмосферно, візуальне відтворення, загальний арт-стиль та неперевершена музика. Принаймні у другій частині вона ідеально передає настрій та підкреслює його. Та, власне, сам ігровий процес, коли ми постійно на самоті та часто у небезпеці. На противагу поставимо доволі ідентичну серію Resident Evil. Обидві survival хорори від третьої особи. Так само шукаємо припаси, так само боремося із монстрами. Але чи буваємо ми справді на самоті у Raccoon City? То чому ж у Silent Hill є ця непоборна атмосфера, а тут ні? Мені здається, вся річ у спокої та небезпеці. Хоч у місті з туманом такі ж небезпечні монстри, але їх значно менше та й зустрічаються вони рідше. Небезпека сприймається радше як компаньйон, ніж супротивник. У тому ж Alien Isolation, де сама назва говорить про ізоляцію, небезпеку навпаки возвели в абсолют. Вона є головним ігровим елементом, на який працює графіка та неперевершений звуковий дизайн. Оскільки зустрічі із чужим генеруються випадково і гравці проходять гру по-різному, ніколи не можна сказати напевне, коли пройде така зустріч. І тут доволі цікавий момент. Загалом самотність негативне явище, правда ж? Але саме у Alien Isolation ти радше будеш сам, аніж у компанії іншопланетного друга. Тут все обігрується навколо почуття страху. Я б навіть сказав, гнітючого дискомфорту. Не можна сказати, що гравець повністю безпорадний, але наші можливості у боротьбі з прибульцем доволі обмежені. Виникає гра на контрастах. З одного боку, ці зустрічі доволі класні, якщо сприймати як ігровий досвід, а з іншого хочеться уникнути їх, бо вони по-хорошому жахливі. Загалом цілий жанр хорору побудований на самотності, яка передається за допомогою відчуття страху. Страху від своєї вразливості, страху перед невідомим та непоборним. Як і у реальному житті, самотність буває різною, і хорори теж є важливою частиною ігор та спектру емоцій, які вони передають. Але, як казав, я особисто не люблю цей жанр. Він не дає мені того, чого шукаю. Іноді хочеться пороздумувати, поринути у меланхолію, а страх не дає часу на роздуми, він спонукає діяти.
Тому у своїх пошуках я прийшов до half-life, до другої частини цієї відомої серії. Загалом мені щиро подобається тренд гуманізації Гордона Фрімена. Якщо пригадати сприйняття цієї гри ще років 10 тому, то як воно було? Так, однозначно величний шутер, класна історія, прикольний движок, якісь спідрани, меми, моди, але вже роки як три поціновувачі та фанати серії почали сприймати Гордона значно серйозніше. Люди стали задаватися питанням, а що ж він відчував та як сам проходив свій складний шлях. Народні умільці стали робити доволі дорослі анімації, які піднімають важливі теми у контексті всесвіту. Ну от, як ви вважаєте, про що перші дві частини half-life? Про випадкові збіги, про вторгнення космітів, про подолання перешкод, вищі сили, дружбу, прикладний показ антиутопії? Можливо, так ці ігри сприймалися трохи раніше, але останні роки три люди стали піднімати іншу тему, яка проколює серію наскрізь – самотність Гордона. Для 27-річного фізика події ігор проходять за тиждень, а не за 20 років, як для інших людей. Як ви вважаєте, почувається людина, яка зранку просто пішла на роботу та бачила нормальний світ, а вже після обіду рятує його, а ще пізніше побачила занепад? І хоча напряму ігри не задаються питання, зараз я вже не сприймаю пригоди мовчазного Фрімена інакше. Перша гра по-своєму передає ці всі враження, бо там все проходить дещо динамічніше, і ми переважно біжимо вперед до своєї цілі. А от саме друга частина дає оцю от бажану меланхолію, яка мені так подобається. Сам ігровий процес сповільнили, не задля цього настрою, звісно, а через новий движок та можливості головного героя. Бої стали більш позиційними, адже граві гармата у геймплеї залежить від ігрових об'єктів, які хочеш чи ні, але мусять стояти у конкретних місцях. Самі ж ігрові сегменти стали більш чіткими. Бій, дослідження світу, головоломка, бій, дослідження, головоломка. Таким чином, ми не завжди біжимо вперед, а маємо час у своєму розпорядженні. Нові ж графічні можливості дозволили малювати приємне оточення, яке виглядає доволі симпатично навіть після стількох років. Самотність Half-Life абсолютно інакша від тої, яка є у Silent Hill. Хоча засіб використовувався той самий, атмосфера, але настрої від того кардинально інші. Тепер, коли граю у другу частину, взяв за звичку зупинятися та роздивлятися місцеві краєвиди. Події гри відбуваються в умовній Болгарії, тому пострадянське оточення виглядає знайомим та доволі сумним. Гра вже сама по собі несе гіркуватий присмак, а коли замислюєшся над почуттями Гордона, починає охоплювати гнітюча самотність. Знов ж таки, вона не є ворогом у цій грі, вона не є союзником, вона є художнім засобом, який, можливо, розробники не створили свідомо, тим не менш, атмосферу цього світу та враження від нього важко віднайти в інших іграх. Якщо у попередніх самотність часто була опосередкованим явищем, яке з'являлося завдяки комбінації різних факторів, то є такі витвори, які прямо будуються на цьому почутті. Зокрема, говорю про Journey. Місцеву красу складно описати словами, а сам концепт гри Дивовижний. Це справжня сучасна філософія, як вона є. Складно окреслити пригоду у якісь рамки, адже це певне полотно. Кожен сприйматиме цю гру по-своєму. Умовно назву її платформером, і вже безпосередньо ігровий процес чудово лягає на цю тему відео. Але хочу звернути увагу на таке. Загалом гра одиночна, але є цікавий нюанс. Технічно вона і мережева. Суть у тому, що абсолютно випадково у світі можна зустріти живого гравця, але інтеракції з людиною як такої нема. Ви просто існуєте. Чат у грі відсутній, емоції також. Ваша подорож настільки ж унікальна, як і зустріч з іншим гравцем. Ваша самотність у світі є самотністю таких же людей, як і ви. Вона належить тільки вам і водночас усім іншим гравцям. До цього я показав приклад боротьби із собою, сценарну та атмосферну самотність, а тут вона будується в ігровому процесі. Journey дійсно унікальний виріб, бо вона може працювати як враження, як концепт, а може і не працювати взагалі. Тому до сих пір нічого схожого на цю гру ніхто ще не зробив. На початку я казав, що самотність часто сприймають як негативне явище, але є приклади і коли воно буває позитивним. Візьмемо той же DayZ. Мережева гра великою мірою будується навколо комунікації між живими людьми. Здавалося б, нас закинули у досить важкі умови, і ми маємо виживати. Робити це легше у компанії інших гравців, чи не так? Але якщо ви бігали у цій грі чи хоча б дивилися якісь вирізки цікавих ситуацій, складається абсолютно інше враження. Гравці DayZ часто розкриваються на повну та роблять ті речі, на які б не наважилися у реальному світі. Обікрасти, підставити та навіть познущатися з іншого тут – це звична справа. Найчастіше самому виживати як мінімум простіше. Ти швидко вчишся сторонитися інших людей, бо зазвичай вони небезпечніші за зомбі. Від них хоча б знаєш, чого чекати. Самотність тут виступає гарантом безпеки, як не дивно. Тут це почуття передається вже через інших людей. Самотність як спосіб комунікації. Ти починаєш її цінувати, а потім і виникає розуміння, що живий гравець – це реальна загроза. Якщо ж почав говорити про open world, пару слів про одиночні та пісочниці. Взяти той же Майнкрафт чи Террарію, наприклад. У них є все для того, щоб почуватися самотньо та передавати це відчуття. Це і геймплей орієнтований на тому, що ти годинами сам щось копаєш або на самоті йдеш кудись, це і небезпечні монстри, що якоюсь мірою передають страх, це і відповідна атмосфера. Але не знаю. Особисто я не переживав якийсь дискомфорт чи меланхолію у цих тайтлах. Можливо, проблема у мені, бо ніколи аж сильно так серйозно не сприймав ці ігри. Однозначно вони хороші, я б навіть сказав видатні, але глибинних почуттів вони у мене не пробуджували. Звісно, сендбокси і не зобов'язані цього робити, просто передаю власні враження. Можливо, хтось переживає це інакше. А от якщо говорити за одиночні open world, тут інша ситуація.
Звісно, вони так само бувають різними, і у якихось іграх світ технічно працює краще, бо і наповнення більше, і націлені вони на певні враження. Але узагальнюючи, давайте візьмемо один із найбільш популярних – Skyrim. Що ми маємо тут? Цікавий світ, який скриптами намагається постійно створювати ілюзію подій. Ти постійно кудись ідеш, і особливо якщо завертаєш з основної доріженьки, то частіше знаходимо пригоди на своє м'якеньке місце. Таким чином маскують, що гра по суті є симулятором зачистки печер. Тим не менш, це не означає, що вона не доставляє приємні враження та не передає конкретні емоції. Взяти ту ж подорож на Хродгар на початку гри. Доволі тривіальна задача із простого, окрім троля в кінці, підйому на гору, а вражень дарує купу. Тут так само почуваєшся самотнім, хоч і особливим рятівником світу. Думаю, всі у якийсь момент проходження зупиняються від бігання по квестам і просто йдуть роздивлятися гори. Загалом Skyrim так само передає самотність як настрій атмосферою, хоча я більше схиляюся, що тут ця передача йде більше завдяки візуальній частині. В інших іграх вона не так яскраво виражена. Тут же засніжені схили та дороги, снігові буревії, темні печери та міфічне потойбіччя працюють самі по собі. Навіть музики та ігрового процесу не треба. Те саме я б сказав і про No Man's Sky. На візуальному рівні маємо спокій та відчуття самотності. Воно й зрозуміло, адже ми у космосі. Загалом історія цієї гри доволі драматична та заслуговує на окреме відео, але наразі лише відмічу, що воно чудесно підходить під нашу тематику. Якщо ж говорити за якусь GTA чи Saints Row, то там ви самотності не знайдете, принаймні у більш нових іграх серії. Вони більше спрямовані на фан, що так само не є мінусом, кожна гра у своєму концепті переслідує свої цілі. Хоча пригадую свою улюблену розвагу у третій частині – слухати музику та їздити під дощем, зроби собі меланхолію сам. Як і казав раніше, самотнім можна почуватися і у натовпі. Ігри, як і інші види творчості, музика, кіно, книжки передають настрій та відчуття людей, які їх роблять. Цілі у конкретних витворах завжди свої, та робити це можна різними способами. Я розповів про створення потрібної атмосфери, комбінація візуалу та звуку, за допомогою графіки та певних візуальних прийомів, за допомогою сценарію та безпосередньо самого геймплею та ігрового концепту у ньому. Часто люди грають задля ескапізму, тобто тікають від реального світу. І так само тікати можна від багатьох речей, і так само шукати щось своє. Самотність, як я вже казав, сприймається радше негативно, але нерідко бувають і ті, хто її шукає. Вона не завжди є категорично поганим явищем, а бувають і просто моменти меланхолії, які хочеться розділити із самим собою. Самотність не є поганою і одночасно задоволений тим фактом, що ця емоція, це почуття має неабияке висвітлення в іграх. Вони стали глибшими, серйознішими, навчилися зачіпати комплексні проблеми та задавати незручні та важливі питання. Тому давайте повернемося до того, що я питав на початку. Ви самотні?